Видалення категорії послуги. У даному відео я розповім, як можна впорядкувати категорії послуг на вашому ЦНАПу. Дана функція стосується виключно локальних місцевих ваших власних послуг. На послуги з ГІДу дана доробка не розповсюджується. Як ми можемо це зробити? <clears throat> Якщо випадково у вас створилося кілька подібних категорій, тобто ви їх обирали не зі списку, запропонованого з ГІДу, а створили самі, і вони дуже подібні по назві до тих, що з ГІДу, виникає якесь дублювання, ви маєте можливість видалити цю категорію. Що для цього вам потрібно? Вам потрібно перейти на послугу. Тепер на списку послуги, на тих категоріях, які ви створили вручну, є така іконка, як кошик, яка дає можливість видалити цю категорію. Ви видаляєте категорію, підтверджуєте видалення категорії і обираєте, наприклад, коректну послугу. Тобто у вас громадянство та міграція, тематична область, в ній є наступні категорії. Тобто саме тематична область включає такий набір категорій. Ви обираєте якусь із цих категорій та випускаєте нову версію. Якщо ви видали категорію зі списку на одній із послуг, це не означає, що вона автоматично видалиться на всіх інших послугах. Відповідно, вам потрібно перейти на всі послуги, до яких була видалена ця категорія як помилкова, та почистити її. Наприклад, у нас є ще одна послуга видалення категорії в загальному. Ви бачите, що тут з'явилося повідомлення, що категорію цієї послуги було видалено. За потреби перейдіть до редагування та виберіть правильну категорію, щоб забезпечити коректну роботу. Переходимо на редагування. Тут у нас також є повідомлення, що категорію цієї послуги було видалено. За потреби виберіть правильну категорію, щоб забезпечити коректну роботу. Тобто вона сама не зникає, тобто тільки тоді, коли ви заміните всі категорії на коректні категорії, у вас будуть впорядковані списки. Знову ж там обираємо паспортні послуги, випускаємо нову версію, підтверджуємо. Отже, таким чином ви маєте можливість видаляти категорії послуг, виключно ті, які ви створили самостійно. Відповідно, якщо ви створили помилково чи помітили помилково якісь категорії, вам потрібно їх впорядковувати на списку послуг. Відповідно, після того, як ви впорядкуєте їх на списку послуг, вони коректно відображатимуться і на списку справ, і будуть уможливлювати надання коректної звітності та надання коректних зрізів по вашій діяльності.